Піввідсотковий податок за отримання у спадок майна більше не платять родичі першої та другої черги за законом і за правом представлення. До таких спадкоємців, зокрема, належать діти спадкодавця, батьки, онуки, рідні брати та сестри. Відповідно, для них також скасовується проведення оцінки майна.
Спадкоємець, який спадкує за нульовою ставкою, тобто якщо в нього немає податку при спадкуванні майна, йому оцінка не обов'язкова. Десь приблизно від трьохсот до тисячі гривень спадкоємці економлять. В залежності від виду майна і відповідно той, того оцінщика, який це робить.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року сільські ради зможуть не тільки готувати первинні документи з оформлення спадщини, як це робиться зараз, вони матимуть право від А до Я реєструвати право власності на своїй території. Таким чином, кажуть, хочуть зменшити корупційні ризики, а мешканцям селищ створити умови, в яких на оформлення спадщини буде витрачатися менше коштів і часу. Однак для сільських рад це створить додаткові клопоти. Потрібно буде брати на роботу додаткових працівників, впевнені, зокрема, у Невицькій сільраді. У їхньому штаті, зокрема, немає юриста.
У нас зарплата дуже маленька. Якщо нам іще п'ятдесят відсотків додадуть об'єму роботи, ми просто не будемо реально справлятися. Краще би було, щоб важливу таку справу вів нотаріус, котрий дипломований. Це би було добре. Сільська рада може про це помріяти, тому що дуже дорого коштує ліцензія для того, щоб, значить, той спеціаліст ліцензований міг то проводити.
Крім того, до осіб, які зможуть оформляти спадщину для мешканців села, є певні вимоги. Вища освіта, трирічний юридичний досвід, протягом року стажування безпосередньо по питаннях оформлення спадщини, а також складений іспит у Міністерстві юстиції.